Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І зараз я в місті Яремче на сувенірному такому невеликому базарчику. От що тут продається. Сушені білі грибочки, різні рукотворні мила. Ось такі дуже гарні сувенірчики.
Добре, я тоді, Надя, тобі зараз наторгую. Вибирай.
Доброго дня.
Добре.
А в яку ціну у вас сувенірчики?
сорок гривень. Любий дерев'яний.
Угу.
Є сімдесят керамік.
Он Яремче, що ж його таке вибрати, таке красиве, якби цікаве, Карпати.
Ти де?
Да.
Ти знімаєш?
Ага.
Треба Саші спитати, він попросив товкачку, то вісімдесят гривень його влаштовує.
Да, да. Да, да, щось таке. Угу.
Ціна його влаштовує, бо він нормально, так купиш вісімдесят гривень.
Ну так, так. Так, а що ж його таке красиве вибрати, щоб схоже було на те, що я бачила? О, Яремче. Ось скільки тут грибочків, які хочемо, всякі лісові такі. О, чого тут тільки немає. М-м, якісь цікаві цукерочки.
Люда, я тобі знайшла, купиш Сашку товкачку.
Угу. Добре. А скажіть, яку ціну такі цукерки?
п'ятдесят.
Це воно...
Натурального соку.
Угу. Це суниця, чорниця. А наскільки свіженьке?
Свіжі і дуже смачні.
А які смачніші?
Всі по своєму смаку. Суниця, брусниця, малина, чорниця, ожина.
Давайте мені із того, чого ми такого. Брусниці, це вони кисліші будуть чи
Так, трошки кисловато.
отакі дві?
Всякі олійки різні, масажні. Боже, скільки тут у вас всього красивого. М. Очі розбігаються, хто на що й вибрати.
Треба стукати тут.
Тут крамниця з усіх таких дерев'яних красивих дошок, підставок, просто дуже, дуже гарні. Куди тільки можна їх примінити.
Так, щоб було чим більший кусок, тим інтересніше.
Така краса. Такі подносики.
Я за ці ручаюся, ці ще так, відносно недавно вже десь рік, а ці десь п'ять-шість. Багато позитивних відгуків, дуже багато про усіх.
М.
Не будете з тим, що робота.
Я зрозуміла, що не можна стукати на цих дошках.
Так. Тут діло в тому, що бачите, груша тут виглядає.
Угу. М.
Добре.
Ой, тут такі дошки, прямо столи. А тут, а тут тарілки розписні і чашки. Яка рукотворна робота. Ой, які тарілочки гарні. А в яку ціну такі мисочки? А, написано, да, бачу все.
Так. Це дубові самі якісні.
Угу.
Це пахне ялівець весь. Що хоч пахуче таке.
Це підставочки, так?
Так, понюхайте, як пахне.
М.
Ялівець карпатський, недороге, сто гривень більше, вісімдесят менше.
Ой, так можна брати на сувеніри. Просто клас.
Це це хід продаж, бо всі роблять їсти, щоб не портити скатертину, кухонну поверхню.
Угу. Дуже класно. А такі дошки?
З дуба люба у вас золотих двісті вісімдесят, це дуб, саме краще.
Угу. Ну, от я таких візьму парочку зараз.
Це дознімайте.
Приходьте ще до нас.
Дякую. Гарні базарчики, скупилися, всього набрали і йдемо далі. Дякую, що були зі мною на такому місцевому сувенірному базарчику. Ну, все добре. З вами була Людмила на каналі Відпочиваю, працюю, творю.